Всім привіт! Нове відео. Хочемо вам трошечки розказати про цю красотку. Це наша розумняшка і красуня Дора. Але як ми її зловили, вже вона рік у нас, да, Ліна?
Я не пам'ятаю.
<laughs> І ви знаєте, ми шукаємо, шукаємо для Дори сім'ю.
Скільки ти у нас? Не пригай.
Так, Дора, фу, сидіти.
Не пригай. Отак.
Тихо, хвостиком.
Попроси.
Отак. І зараз можете подивитися, у неї, <laughs> як кажуть, сезонна лінька, тихенько будь. Дивіться на її попу, Лена, покажи ближче. Дивіться, що тут робиться, бачите?
Не чорна, а коричнева.
<laughs> Да, вона коричнева. Що? Тобі не подобається, коли я тебе скубу, да? Не подобається.
Я не знаю, як з нею справляться.
І <laughs> ти будеш чемно там себе вести. Ми трошки відео, може, знімемо. Ми її веземо на грумінг. І е, будемо вдячні вам теж за підтримку. Бо ці собачки, яких ми хочемо прилаштувати, щоб вони були, побачила,
Не лізь там, собака друга. Ну, не хоче він з тобою.
побачила е, Лолу і хоче до неї. Тихенько будь.
А, Лола там. Лола, Лолочка сидить.
Тихенько не плач, дивися в кадр.
Не можна кіцю трогати.
Е,
Да, до котів вона не віддається, бо вона їх просто доведе.
ні, не то, що до котів. Я знайомив з Роніком, все, вона не трогає. Вона понюхала його, трошки лапою так погралася з ним.
Але заганяє
Роня дав по морді і дав на місце, поставив її зразу. Але справа не в тому. Е, я хотів сказати, що собачки, які потребують прилаштування, вони також потребують, щоб вони гарно виглядали. Тому сьогодні їх, її викупують, вимивають, де треба підбривають, де треба підмивають, вичухують, обскубують лишні, і ми покажемо вам результат.
для фото, да. <clears throat> Да, і будемо робити фотосесію на прилаштування Дори. Ну, нельзя кицю трогати. <laughs> Давай, сажай її.
Так що е, зараз, е, е, ну і ще коротке відео заснімемо, покажемо, бо наші підписники дивляться. Одні дивляться короткі відео, одні широкі. Ми вам дякуємо за те, що ви нас дивитесь, підтримуєте. Стерилізацію, вакцинацію, грумінги, кажи, е, їжу для них, корма.
Ой.
Вона дуже чемна, команди вміє. Так, фу, сидіти, не скакати лише.
Покажи.
Вона на вулиці, вона бешкетник ще той. Дора, Дора, травичку, травичку. Пасеться, пасеться.
Дениско, сажай, бо зараз буде на об...
Все, тоді <laughs> прощай.
Травичка піде другим шляхом зараз. Ще покажу вам, кого ми ще веземо.
Прощай.
Ми веземо тут Вайтіка теж на мойку, на грумінг. Котик Вайтик з мусорки. Він взагалі білий котик, треба, щоб його <laughs> так і зробили біленьким, бо він трохи грязний. І веземо а, Люсіньку. Кс-кс-кс. Люсіньку, це безпритульна кісічка. Ми веземо здавати їй тест на...
Ну що, Дора після процедур. Дивіться, посміхається і скиглить до мене. Чого ти? Ну я так говорю, тому що від стоматолога. Ти теж на процедурах була, да? Красуня? Дивіться, яка же вона викопана. Що ти своїм носиком тут? Дорочка у нас вже покупана, почесана. Правда, нігті не хотіла дати підрізати. Кого ти кусала? Ану, признавайся. Хто, хто кусався? Хто кусався? Ти Тетяну вкусила, да? Ти не хороша собака? Ти чого така противнюча? Дора, ану сидіти, сидіти, сидіти. Отак, молодець. Лапу. Отак. Давай другу, давай цю. Отак. Все, ось такий результат. Далі буде. <laughs>